Створення чергового монстра.
Нам просто наступні генерації цього не простять.
Так це ваша відповідальність.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Переходимо до... Господи, це не те. Вибачте.
Вперше за 9 місяців, за цей час дитина вже могла би народитися, Шмигаль і уряд Шмигаля дійшли до парламенту.
Ми раді вас тут бачити. Це перший раз за 2 роки ви зібралися для того, щоб прозвітувати хоч якось перед народними депутатами і перед українським народом.
"Європейська солідарність" дотиснула нарешті годину запитань до уряду.
Нарешті ви повернулися в парламент. Фракція "Європейська солідарність" постійно звертається до вас особисто, пане Прем'єр-міністр, до профільних віце-прем'єрів і міністрів щодо обговорення негайних питань існування держави і безпеки держави.
Сьогодні звітував пан Кубраков, міністр інфраструктури, віце-прем'єр, який до того багато і пафосно на різних прес-конференціях показував такі екселівські таблички і розповідав, скільки грошей виділено і як захищені від російських терористичних атак наша критична інфраструктура.
Я, до речі, тільки що від пана Кубракова почув, що на території Харківської області міністерство лише за одну підстанцію, розумієте, відповідає. Тоді питання, а хто відповідає за інші підстанції? До уряду, до вас ключова претензія. Ви, на жаль, своїм піаром переконали рік тому всю країну, що ви здатні захистити повністю об'єкти.
Ну, насправді, годину запитань до уряду, мабуть, варто би перейменувати в регламенті.
Дуже хотілося, аби в нас була і година відповідей, а не тільки запитань, тому що поки що ми бачимо дуже формальні відповіді.
Я ще прошу доповнити від Міністерства енергетики.
Чуємо, да, що питання є, відповіді немає. Треба година відповідей від уряду, а не запитань. Відповіді вимагаємо.
"Європейська солідарність" задавала дуже чіткі запитання.
Шановний пане міністре, скажіть, будь ласка, скільки коштів було витрачено, зокрема, на захист Трипільської ТЕС і на всі ТЕС, які були зруйновано?
Щодо фортифікацій і стану з енергооб'єктами, і необхідності посилювати їх захист, і кримінальних справ, порушених НАБУ щодо витрати коштів.
Запитання до пана Прем'єра. 2 дні тому НАБУ порушило кримінальну справу щодо можливих зловживань саме в відомстві пана Кубракова.
Да, тут незрозуміле питання, тому тяжко дати відповідь. Стосовно інших юридичних аспектів, у мене немає інформації, яку ви надаєте стосовно віце-прем'єр-міністра.
Користуючись присутністю тут прем'єра, який весь час бідкається, що грошей в бюджеті немає, нагадали про звіт Держдепу Сполучених Штатів, в якому вже йдеться про те, що марафон Є, ну, таким прикладом кричущим політичної цензури, несвободи медіа, порушення свободи висловлювань. І скільки ще триватиме цей марафон?
І нам, відповідно, треба мати наші засоби інформування людей. Тому, звісно ж, марафон працює, буде працювати, він працює з першого дня повномасштабної агресії, буде продовжувати роботу для того, щоб інформувати українське суспільство.
Це кумедно слухати від самих слуг, які кричать про те, що скільки це триватиме, що у нас уряд тільки зараз вперше з'явився в парламенті, що він не підконтрольний парламенту.
Ви знаєте, дуже радий сьогодні бачити уряд, що нам вдалося все-таки їх запросити, і уряд, він згадав, що його призначають на вулиці Грушевського, а не на інших вулицях або провулках, які знаходяться поряд.
Слуги говорять зараз, друзі, вони раді бачити уряд, слуги. Згадали, що вони його призначали. Дуже смішно. Вибачте, та це ж ви знівелювали контролюючу функцію парламенту. І все це виглядає дуже і дуже дико, коли самі слуги, ви знаєте, поводяться так, начебто вони в опозиції. Тут сьогодні головним опозиціонером був Коля Тищенко.
Всі в суспільстві знають, що Олександр Кубраков створив так звану стратегію "золотого піску", яким він мав захищати нашу енергетику. Не тільки золотого піску, а й золотого бетону.
Ми навіть боялися, що в якомусь моменті він почне бити міністра Кубракова.
Микола Миколайович, будь ласка. Микола Миколайович, ви задали свої питання. Микола Миколайович! Микола Миколайович, ну я не можу виключити Миколу Миколайовича. Я можу виключити мікрофон, але я не можу виключити Миколу Миколайовича.
Вони там уже як павуки в банці, і всі слуги аплодують. Ну і от був так само соціальний день, день імені Галини Третьякової.
Нам просто наступні генерації цього не простять, тому що ми на дітей на наших переклали забезпечення нас.
Нарешті ми проголосували близько 10 важливих соціальних законопроектів, на які ми очікували декілька місяців. Власне, не голосувались вони по тій простій причині, що парламент не збирався на системній основі і, відповідно, весь час ці законопроекти переносилися.
Але є одна величезна біда з цим парламентом – це якість законопроектів.
Ви сьогодні приймаєте закони про пенсії, ви приймаєте закони про робочу силу, ви приймаєте закони про якісь реєстри. Це все фількина грамота, не буде нічого. Тому що люди, якраз молодь, яка виїхала за кордон, залишиться там. І сьогодні все це робиться, мені дійсно здається, навмисно.
Розглядали законопроект про можливість впровадження накопичувальної пенсійної системи.
Треба змінювати пенсійне забезпечення наших громадян. Ми всі розуміємо, що це найскладніше питання під час війни, взагалі питання, можливо, його немає навіть рішення.
Це велика реформа, яка, очевидно, є неможливою до впровадження в умовах військового часу, хоча саму ідею накопичувальної системи ми, звісно, підтримуємо.
На сьогодні вона працює в усіх демократичних країнах, але не в тому вигляді, як це передбачено в законопроекті.
Але станом на сьогодні вона вимагатиме додаткових видатків з державного бюджету.
Перерахування частини ЄСВ та відсотки коштів держбюджету на потреби накопичувальної системи означає недофінансування Пенсійного фонду. У зв'язку з цим закономірним постає питання, як це вирішує долю нинішніх категорій пенсіонерів.
Але законопроект було написано таким чином, що можна було би все життя от відкладати в пенсійний фонд приватний, але не продумана ні індексація, ні елемент інфляції не врахований, ні захист цього пенсійного фонду. І потім в останній момент там вже можна було би опинитися і літньою людиною, і зовсім без пенсії.
Більшість населення України сьогодні не мають змоги заощаджувати. І створення чергового монстра-адміністратора накопичувального пенсійного страхування, по суті, означає створення нової бюрократичної структури, яка вимагатиме додаткових коштів з державного бюджету.
І тому цей законопроект зала не підтримала.
Також були ряд законопроектів, які стосуються реформи державного соціального страхування. І, власне, в одному з таких законопроектів досить хитро була виключена можливість подальшої реабілітації осіб з інвалідністю за рахунок коштів державного бюджету.
Йдеться про українських захисників і захисниць, українських ветеранів та ветеранок, що набули інвалідність внаслідок війни. На сьогодні таких людей понад 55 тисяч. Просто вдумайтеся в цю жахливу цифру.
І ця кількість, ця страшна цифра, вона буде тільки збільшуватися. І, відповідно, ми сьогодні не маємо права обмежувати фінансування, яке стосується соціального захисту наших ветеранів та ветеранок.
Фракція "ЄС" буде утримуватись від голосування за даний законопроект і буде вимагати прибрати цю ганебну норму.
Також розглядався важливий закон про патронатну ветеранську службу.
У нас де-факто ветерани повертаються в голе і в чисте поле. Люди хочуть нових можливостей, взагалі нового життя.
Очевидно, що його потрібно доопрацьовувати.
Шановні колеги, я хочу вам нагадати, що у вас уже кілька місяців немає міністра у справах ветеранів. Міністерство є, ветеранської політики немає.
Вже зараз в Україні реалізовується як пілотний проект в 10 українських областях інститут помічника ветерана. Тобто це людина, яка буде надавати супровід і підтримку у вирішенні адміністративних питань, соціальних, питань медичних, освітніх, працевлаштування і загалом адаптації наших ветеранів та ветеранок до цивільного життя.
Допомагати ветеранам, підтримувати їх – це обов'язок кожного українського громадянина і особливо влади. Вибачте, будь ласка, коли ви в цьому залі не спростили отримання УБД для ветеранів, так це ваша відповідальність, а не якоїсь патронатної служби. Якщо у нас сьогодні уряд не може сформувати політику ветеранську, це його відповідальність, а не якоїсь патронатної служби.
Таким був цей пленарний тиждень, друзі. Дуже прикро, що от ключова цінність – свобода слова, демократія не є ціннісними для цієї урядової команди. Але ми цього не допустимо, аби згорнути демократію, і продовжимо інформувати вас про роботу парламенту. Тому підписуйтесь на наш YouTube-канал, тут все про роботу Верховної Ради України. Все буде Україна, друзі, обов'язково.